Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні до нас на продаж приїхав народний автомобіль Renault Megane. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, має дизельний двигун один і п'ять і автоматичну коробку передач. А також автомобіль на передньому приводі, пригнаний літом в серпні місяці дві тисячі двадцять першого року, в досить гарному стані. Має шістнадцять легкосплавні диски на зимовій гумі, повністю потонований по кругу, повторювачі на поворотах, підігріви зеркал, текстильний салон в досить гарному стані, стеля також. Спереду маємо механічні приводи сидінь пасажира та водія, круїз-контроль, монітор, кондиціонер, склопідіймачі перед-зад, електрорегулювання зеркал, мультируль. Заявлений пробіг автомобіля двісті шістдесят дві тисячі кілометрів. Автомобіль повністю обслужений та готовий до експлуатації. Тому, кого цікавить дане авто, ми знаходимося в Вінниці за адресою Соборна один А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг або за програмою Trade-In. Запитуйте.